Привіт всім, хто дивиться дане відео. Я хочу в цьому матеріалі обговорити питання торгової марки в США, відповісти на всі самі поширені питання та розказати вам про структуру реєстрації торгової марки, скільки часу це займе, на які нюанси варто звернути увагу і взагалі про все, що вам потрібно знати перед тим, як реєструвати торгову марку в США. Приємного перегляду! Як ви можете бачити на даному слайді, весь процес реєстрації торгової марки в США складається із шести основних кроків. По часу вся ця процедура займає 12-18 місяців. Складається з попередньої перевірки, подачі заяви, перевірки спеціалістом патентного відомства Америки, воно називається USPTO, далі публікація бюлетні і отримання свідоцтва про реєстрацію, якщо ви не отримали жодних апеляцій або заперечень. І після цього вже обов'язок по моніторингу вашої торгової марки. Зараз я пройдуся коротко по кожному із цих кроків, розповім вам, на які нюанси потрібно звернути увагу, перебуваючи на кожному з них. І так, перший крок – це попередня перевірка. Ми здійснюємо перевірку на наявність конфліктів з уже існуючими торговими марками. Перевіряємо, чи, можливо, торгова марка, котру ви хочете зареєструвати, уже зареєстрована або кимось використовується. На даному етапі дуже важливо зробити комплексну перевірку, щоб максимально підвищити успіх реєстрації вашої торгової марки. До речі, якщо ви реєструєте торгову марку зі мною, то дана послуга по попередній перевірці вже входить у вартість, я не беру за неї окрему плату. І другий крок – це подача заявки. Якщо ви не резидент США, вона безпосередньо має подаватися ліцензованим адвокатом. У мене є такі партнери, з якими я зареєстрував вже не одну торгову марку і буду радий допомогти вам з цим. Ми працюємо з ними в зв'язці, я готую форму, а вони її подають. Після цього ваша заявка перевіряється спеціалістом USPTO. Це найдовша процедура, тому що на неї потрібно чекати. Таких заявок багато, екзаменаторів не вистачає. І тому до моменту, допоки ваша заявка перейде на розгляд спеціаліста USPTO, пройде приблизно 10-12 місяців. Після цього, якщо не надійде жодних заперечень від екзаменатора, ваша торгова марка публікується в бюлетні. Публікація в бюлетні робиться якраз для того, щоб люди, можливо, які бачать, що ваша торгова марка може конфліктувати з їхньою торговою маркою, вони в цей проміжок часу мають можливість подати апеляцію або заперечення. Якщо ви зіштовхнулися з апеляцією або запереченням, тоді радимо звернутися до юриста, який допоможе вам вирішити це питання. Це можу бути в тому числі я.
Також із важливого, що вам потрібно знати, це те, що на етапі перевірки спеціалістом патентного відомства ви можете отримати документ, який називається Office Action. Суть даного документу заключається в тому, що в екзаменатора будуть певні питання до вашої заявки на реєстрацію торгової марки, і йому потрібно буде надати певні уточнення. Як правило, вам дається строк досить довгий, в рамках якого можна відповісти на Office Action. Раджу звернутися за допомогою до спеціаліста для того, щоб правильно скласти відповідь на Office Action і далі продовжити реєстрацію вашої торгової марки. Після того, коли публікація вже в бюлетні відбулась, ви не отримали жодних заперечень, апеляцій і так далі, ви отримуєте свідоцтво про реєстрацію. І ось ці жаданих 12-18 місяців проходять, і ви вже безпосередньо є повноправним власником торгової марки. Після цього у вас залишається обов'язок моніторити вашу торгову марку, перш за все на предмет використання третіми особами, і цей обов'язок він суто ваший, він проактивний. Це маєте робити ви для того, щоб запобігати порушенням ваших прав інтелектуальної власності. Що важливо, торгова марка має бути поновлена після 10 років. І також додам, що на території США торгова марка має використовуватися. Не можна просто зареєструвати торгову марку і не використовувати її. Ми з вами розібрали процес реєстрації торгової марки, зрозуміли всі кроки, а тепер проговоримо в загальному питання, відповідь на які важливо знати, в принципі, коли реєструєте торгову марку в Сполучених Штатах. Перший – це те, що розмір офіційного збору, це той збір, який беруть Сполучені Штати за розгляд вашої заявки і за її реєстрацію, складає $250. Наступне питання і відповідь відразу на нього: хто може зареєструвати торгову марку в США? Будь-хто, як юридична особа, так і фізична особа, неважливо, ви громадянин Сполучених Штатів Америки або ви резидент іншої країни. Далі, якщо ви e-commerce підприємець і збираєтесь торгувати вашими товарами на Амазоні, один із найбільших маркетплейсів світу, вам потрібен бренд Registry. Це, звісно, якщо ви будете торгувати по системі Private Label. Для цього Amazon вимагає зареєстровану торгову марку. Але важливо, для того, щоб зареєструватися в бренд Registry, не потрібна уже безпосередньо повністю зареєстрована торгова марка. Достатньо лише серійного номеру, який ви отримаєте після того, як заявка на реєстрацію вашої торгової марки була подана. Це зазвичай 1, 2, 3 тижні. Формується заявка, перевіряється на конфлікт з іншими вже існуючими торговими марками і подається. Після цього ви отримуєте серійний номер, за допомогою якого зможете зареєструвати бренд Registry.
Також момент про intent to use або намір використання. Як я вже сказав, на території Сполучених Штатів не можна зареєструвати торгову марку і не використовувати її. Але бувають такі ситуації, коли ви тільки будете використовувати вашу торгову марку, ну, наприклад, через 6 місяців. Але ось отримати початковий захист на неї вже потрібно зараз. Для цього є процедура Intent to Use, яка вбудована в процедуру по реєстрації торгової марки, і ви повідомляєте відразу патентне відомство і екзаменатора про те, що ваша торгова марка буде використовуватися потім. І що важливо, тоді, коли дана заявка буде розглядатися, вам потрібно буде надати підтвердження. Тобто, наприклад, якщо ви знаєте, що ви будете торгувати на Амазоні, але трошки пізніше, то ви потім покажете те, що ваша торгова марка використовується, наприклад, через фотографії ваших товарів, через посилання на ваші лістинги на Амазоні. Так екзаменатор побачить, що торгова марка дійсно використовується уже в комерційній діяльності і дасть добро на подальшу реєстрацію такої торгової марки. Із поширених питань також лунає, чи торгова марка в США дає захист і на таку торгову марку, такого бренда не тільки в США, а, наприклад, ще й в Європі і в інших країнах світу. Відповідь – ні, не дає. Ви захищаєте свою торгову марку лише на території США. Але є можливість розширити захист вашої торгової марки по всьому світу, в усіх країнах, які є учасниками Мадридської конвенції. І дана система називається Мадридська процедура, по якій подається торгова марка і отримується захист в усіх інших країнах світу. Я також цим допомагаю. Звертайтесь до мене за консультацією, я підберу для вас підходяще рішення. Щодо Office Action ми з вами проговорили на попередньому слайді. Друзі, в даному відео ми з вами оглянули всі ключові питання, які ви маєте знати, коли збираєтесь реєструвати торгову марку в США. Якщо вам потрібна допомога безпосередньо з реєстрацією, будь ласка, записуйтесь до мене на консультацію, посилання в описі. Я допоможу підібрати підходящий клас для вашої торгової марки, зроблю попередню перевірку і подам заявку на реєстрацію. Буду радий вам допомогти. На зв'язку.